Слава Богу! Дорогі брати і сестри в Господі та усі слухачі! Сьогодні у світлі Божого Слова ми пороздумуємо про мудрість. Читаючи Біблію, ми бачимо, що існує дві мудрості, а саме людська і Божа. Людська мудрість є природньою, грішною, світською мудрістю розуму грішних людей, дарована не Богом, а дияволом, походить не від Духа Святого, але від духа світу цього, як написано. Це не та мудрість, яка сходить зверху, але земна, тілесна, демонська. Про це ми читаємо в посланні апостола Якова 3:15. По властивості своєї природи мудрість людська лукава, ненавидяча Господа, діюча проти Нього. Вона критикує Боже Слово, Святе Писання, і зводить наклепи на нього, противиться Божому Слову та Господній волі. Божа мудрість походить від Господа і є святою, дарованою Богом, походить від Святого Духа. Господню мудрість людина може отримати лише перебуваючи у Божому Слові, тому що Господня мудрість описана в Святому Писанні, як написано у книзі Приповістей 2:6. Господь дає мудрість, з його уст знання і розум. Повертаючись до теми людської мудрості, якою наповнені невідроджені люди і невіруючі люди, серед яких є безліч поетів, інтелігенції, філософів, шановані та видатні знаменитості, хочеться звернути увагу на наступне. Хоча людська мудрість високо ціниться в очах невіруючих людей, але перед Богом вона мерзотність і безумство. Про це ми читаємо в першому посланні апостола Павла до Коринтян 1:20. Люди, котрі є в очах цього світу немудрими, незнатними, незнаменитими, неавторитетними, смиренно і чисто повіривши в Бога і в Його Слово, швидше ідуть в Царство Боже, ніж мудрі і знатні, як написано: Бог вибрав немудре світу, щоб засоромити мудрих. Це ми читаємо в першому посланні апостола Павла до Коринтян у першому розділі з 27 по 31 текст. Про цінність Божої мудрості так сказав Христос у Євангелії від Матвія 16:26. Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занапастить? Божа мудрість закликає нас попіклуватися про нашу долю у вічності. Господь попереджає нас через своє Слово, що існує лише дві вічності – це Небесне Царство та вічне вогняне озеро. Господня мудрість закликає нас щоденно старатися читати, слухати, вивчати і виконувати новий заповіт, бо лише таким чином ми можемо увійти в Царство Небесне. Так говорить Господь Ісус Христос через Євангелію від Матвія 7:21. Не кожен, хто каже до мене: «Господи, Господи», увійде в Царство Небесне. Але в Боже Царство увійде лише та людина, котра виконує волю Господню, яка записана у Новому Заповіті. Амінь.